Я сказав, що отримав поранення. Ну і, мабуть, теж зразу отримав друге в ногу. Тут мене тут же збило з ніг. Хлопці для того, щоб вийти із зони обстрілу, проїхали трохи далі. І я не знаю, скільки там часу пройшло, почали вже бігти до мене, як ті, хто приїхав у машині. Вже посадили мене у цей «Жигульонок», в якому вони приїхали, і відвезли у польовий госпіталь при двадцять п'ятій бригаді. Там надали першу допомогу. Якраз коли закінчили зі мною, ну, передали інформацію, що є трьохсотий і двохсотий в результаті цього бою. І бригада, яка надавала мені допомогу, поїхала, точніше, не побігли, побігли у Зеленку, у найближчу, забирати пораненого. Це був місцевий мешканець, який теж опинився в зоні цієї перестрілки. Його теж привезли до госпіталя, надали йому допомогу. Після цього цього місцевого мешканця і мене посадили у швидку і доправили до Артемівська. Ну, тут хочу, хочу згадати обов'язково лікаря, який надавав першу допомогу, на прізвисько Хоттабич, високого зросту, лисий і борода, відповідно до, до образу. Чорний гумор, фахівець, гарний. Ну, сказав, що хлопці його замучили, бо коли він не бачить, вони намагаються вирвати у нього волосину з бороди для того, щоб щастя привалило. Він доправив, доправив нас двох до Артемівська, в центральну лікарню. Ну і там вже була надана професійна повна допомога. Там я вже зрозумів, що рука теж наскрізне поранення. Коли почали з двох, з двох сторін промивати <laughs> різними ліками те все. Лікарі і, і Хоттабич, і лікарі в Артемівську говорили, що таких поранень одне на мільйон може бути. Настільки воно все, ну, якось, ну, скажімо так, в лапках вдало. І з рукою, і з ногою.